Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі, посилання так само буде в описі до відео, підписуйтесь, там актуальна інформація по життю каналу, ну і не тільки. Ну що ж, сьогодні у нас багато всякого буде по останнім новинам, і не тільки по останнім новинам. Вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Багато було питань про загрозу для Київської та інших північних областей, то що ж там в Білорусі на вересень готуються навчання. Ну, я загалом це питання дивився ще давно, і про напади з Білорусі дивився. Ну давайте, раптом що помінялось. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, чи буде напад з Білорусі на північні області України ось восени цього року, тоді, коли там навчання будуть проходити. Покажіть мені. Скажіть вам правду. <coughs> Перепрошую. Так, ото перевернутий, Лагус перевернутий, Інгус, Маннас. Ну, довертаю, перевернутий. Дагас. Як би там батька ще всидів би до осені, власне, по такому-то набору. Альгіс перевернутий. Ну і що по фіналу? Не видно тут ніякого руху, не видно тут нічого такого. Но, тим не менш, тут цікаво показали. Що в нас тут? Ото перевернутий, Лагус перевернутий, Інгус, Манас перевернутий, Дагас, Альгіс перевернутий, Евес перевернутий. Ну, дивіться. Ото перевернутий, Манас перевернутий, Дагас. Зміна влади. Я ж кажу, а Лукашенко там до осені досидить? От. Ну, може там буде щось друге, може вони там більше з Росією об'єднаються і так далі, і може Лукашенко гауляйтером залишиться, а по факту буде рулити Путін. Хоча воно вже так, власне, но тут іще цікавше проглядається. Дивіться, боїться Лукашенко, боїться і буде юлити, буде хитрити. Якась підлість звідти може бути, але це більше в контексті провокацій, ДРГ, щось типу того. Ну це не рух. І тим паче не повномасштабний. Показують, що сили там, ну не по Інгузу це небагато сили буде. Плюс по Лагузу перевернутому, десь воно не близько біля кордону це буде загалом. Тобто це десь схоже туди, вглиб Білорусі буде. По Манезу перевернутому Лукашенко сам боїться. Ну, власне, бачив операцію Паутина і так далі, де його і наші дипломати попереджали, що якщо Білорусь рипнеться, значить хана буде їхньому там нафтопереробному заводу, калійному заводу, що в них там ще буде. А ось, по Дагазу, ну, Манас, да, зміна влади.
Зміна влади, воно тут по-другому не читається. Побачимо, як це там відіграється. Чи Лукашенко всидить, чи може там якісь у нього перетасовки у владі будуть загалом. Бояться, бачите, вразлива ситуація. Вони розуміють, що вони там не зможуть захиститись. От що, і по Евазу переверну тому. Ну ні, ну ні. Це не про рух, не про рух. Вони розуміють, що вони там будуть беззахисні. І лізти, ну не видно тут руху, не видно. Загроза там якихось ДРГ, провокацій, типу того, таке є. Прям що полізуть по землі, тут цього нема. Чого? Ну тут треба пояснити. Ну, по-перше, я дивився вже не раз, там у нас північ України доволі гарно укріплена. Це по-перше. І там далеко не пусті окопи стоять. Ну, це так, до слова. По-друге, треба знати саму географію, сам рельєф. Там, по-перше, що якщо це мова про Київську область, там, зокрема, там болотиста місцевість, а якщо це мова про інші північні області, то там місцевість лісиста. І там дорог зовсім мало. Тобто, ну, розумієте, болотиста лісиста місцевість. То вони там як на долоні будуть і горітимуть колонами в випадку чого. Да це ж було вже, власне. Ну, це до слова. Ну, десь загалом я дивився перспективи, що буде, якщо вони туди полізуть. Кінець їм там буде. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Питають, що буде з мобілізацією в Україні в зв'язку з тим, що у нас зараз проблеми в Сумській області почалися і так далі. Ну, давайте запитаємо перспективи мобілізації загалом. Ну, на найближчий час, зрозуміло. Раз, покажіть мені, будь ласка, що буде взагалі відбуватись з мобілізацією в Україні? Ось на найближчий час. Скажемо правду. Беркана перевернута, Вунья. Лагус перевернутий, Тейвас перевернутий. Ну, ясне діло, далі ж. Феху. Урус. Поясніть. Турісас. Ага. Що у нас тут? Беркана перевернута, Вуньо, Лагус прямо перевернутий, точніше. Тейвас перевернутий, Феху, Урус, Турісас. Ну, дивіться, оце мене явно в сторону обмежено придатних веде, да? Це будуть радісні новини. Ну, тут питання в тому, що для кого. Щось по здоров'ю, щось дійсно, чи список захворювань якісь там розширять, щось типу того. Ну, мається на увазі, хто не придатний до мобілізації, тут так треба читати. По Лагусу, Лагус перевернутий, Тейвас перевернутий. Оце загиблі військові.
Ну, логічно, да, що якщо у нас є загиблі, то їх треба кимось замінити. Да? Ось, це тут і показують. А мало того, по Тейвазу перевернутому. Тейваз перевернутий показує руну, яка показує порушену справедливість. Ось гроші впали. Порушена справедливість, гроші. Читайте між рядків. Урус і Тейваз. Ну, до речі, силовики мають все-таки ставати в стрій, так би мовити, ставати на фронт. В той же час це посилення мобілізаційних дій. Ну, реально, чого? Кількість зростає, одним словом, кількість зростає на мобілізацію. Да? Ось. Ось вам Урус. В даному випадку це якраз ТЦК. І ось по Турісазу. Ось більш активні, більш жорсткі дії. От і все. Що тут проглядається? Ну, якщо так, Лагус перевернутий, Тейваз перевернутий, насправді оце мені не дуже подобається, то що це наростання втрат у нас. Це вже у нас наростання втрат. Угу. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> Таке мене просять подивитись. Більдеберський клуб. Ось має він збиратись де там, у Швеції. Нібито закрита зустріч, секретна, нібито говоритимуть про Україну. От просять мене подивитись, що це взагалі за клуб такий, це може світовий уряд і є, той, який таємний, і як він повпливає загалом на завершення війни в Україні. Ну, давайте подивимось. Так, а ну раз, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то оцей от Більдеберський клуб, то це і є таємний світовий уряд? Покажіть мені, скажіть вам правду. Дагас, Ансус, Турісас, Єра, Гебо, Тейвас. Ха. Цікаво. Організація непроста далеко, що я вам можу зразу сказати. Дивіться, що ми маємо. Дагас, Ансус, Турісас, Єра, пуста руна зовсім вже, Гебо, Тейвас. Чи обману тут нема? Но, чи це прям таємний світовий уряд? Не зовсім. Не зовсім. От тут влади не впало. Загалом тут жодної руни, яка б владу показувала. Ну тут є партнерство, но вони з ним взаємодіють активно, з таємним світовим урядом. Тому ні, це не він. Но вони з ним активно взаємодіють.
Дивіться, да, Зансу, зміна політики, зміна законодавства і так далі, зміна планів. Тобто, да, дійсно, якісь у них там глобальні плани є. По Турісазу, це війна, це бойові дії. Питання в тому, які? Ізраїль, Іран, чи все-таки наша війна? То, що явно якісь плани на якусь війну тут явно є. Давно ось воно йде. Ось по Гебо вже домовлено, якраз з таємним світовим урядом. Да. І ось по Тейвазу будуть активні дії згідно з планом. Мало того, Тейваз — це вже якісь документи, це оце от якісь документи, папери, плани, щось вони там затвердять, погодять, оце от все. Безпосередньо у взаємодії з таємним світовим урядом. Но конкретно цей клуб — це не він, не таємний світовий уряд. Ті ще глибше сидять і не відсвічують. Ясно. Ну-ну, нараз, вплив на війну. Давайте подивимось. То, що тут явно прям військові руни попадали, явно про якусь війну будуть говорити, про якісь бойові дії. Так, гаразд, дякую за відповідь. <clears throat> А ну добре, покажіть мені, будь ласка, оцей от Більдеберський клуб. То він має вплив взагалі на закінчення війни в Україні? Покажіть мені, скажіть правду. Манас перевернутий. Наутіс. Перт. Тейвас. Райдо перевернуто. Беркана. Ну да, притом вплив, ну, нормальний такий, суттєвий. Що у нас тут? Манас перевернутий, Наутіс, Перт, Тейвас, Райдо перевернута, Беркана. Оце наша влада, а оце ось маніпуляції йдуть з боку цього самого клубу. Тому якби прямий вплив на нашу владу в них є. Безпосередньо. І це такий по Наутізу, це такий вплив, це коли залежність. Це компромат, до речі, на владу може бути в тому числі у них. Ну і загалом, якщо читати так, то це залежність у нашої влади від них. Ну тобто, що б там сказали, то б наша влада і зробила. По Перту, ну ось у них залежність яка? Фінансова, величезні гроші. Ну, я краєм вуха чув, бачив, там ніби багатії прям, такі прям суттєві. Ну ось гроші правлять світом, будь ласка. Величезні по Перту гроші, просто скажені. А ось по Тейвазу, ось, да, у них активна дія є з їхнього боку. Ну, в принципі, що б вони сказали, то наша влада і зробила.
Тут напряму воно так і йде. Но в них тут і якесь вагання є, що з цим робити. Хоча загалом, якщо так, то бойові дії мають піти на спад. Уже, схоже, і їм наша війна починає набридати. Ну, ось. Ну, по Беркані. Будем бачити активну дію з їхнього боку. Будем бачити активну дію. В принципі, вони вже думають про відновлення України, якщо так. І знов таки в якому контексті? Да в грошовому. То що, да, це буде велика ніша у нас тут, і так само великі величезні гроші можна буде на тому заробити, на відновленні України. Ну, ось вони вже думають далі. Війну ось треба пустити на спад, щоб бойові дії на завершення пішли, а далі ось про відновлення вже думають. Отак от. Тому да, цікава організація, цікаво, нічого не скажеш. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте ще таке запитаємо. Про Сі Цзіньпіна питають, слухи ходять, нібито він чутки, плітки ходять, нібито він 25-26 травня переніс інфаркт, а потім у нього ще серцеві напади були. І нібито вже готують зміну влади в Китаї. А давайте подивимось, що тут покажуть на рахунок взагалі його здоров'я для початку. Не, давайте на початку запитаємо, чи це взагалі правда. От, зараз фото шукаю. І ось потім подивимось загалом його здоров'я, що у нас там. Давайте. Конкретні дати я ставити не буду, запитаю загалом за останній час. А ну покажіть мені, будь ласка, чи правдива інформація, що ось за останній час, за останні тижні Сі Цзіньпін переніс інфаркти, якісь у нього проблеми з серцем були. Чи це правдива інформація? Скажи, що правда. Наутіс. Феху. Перт перевернутий. Альгіс. Іса. Таємниці на таємниці. Ейвас. І що? Старуна, ну все, закрили. Ну, брехні тут не впало. Щось дійсно там у нього було. Ну тут цікаво. Що у нас тут? Наутіс, Феху, Перт перевернутий, Альгіз, Іса, Ейвас, Пуста руна. Наутіс певну маніпуляцію інформації показує. Ну це не обман. Це певне викривлення інформації. Ну це не обман. Ні.
Дійсно, щось було, ось гроші були на те вкладені, на певну маніпуляцію. Хтось це запустив, власне, таку чутку плітку. Ну, тим не менш, ось дійсно таємниця якась була, з чим пов'язана? З захистом. Ну, в принципі, Альгіс, ну, покровителя показує, покровительство, тобто дійсно як. Щось із ним там було. Десь він був вразливий, одним словом. Ну, прям інфаркт, ну, воно по-другому виглядало. Ну, зараз здоров'я гляну. По Ейвазу тут іще проблеми і зі спиною додались, мало того. Та й загалом відстоювання своїх інтересів. Щось там дійсно в Китаї назріває, судячи по всьому. Мало того, це магія. Да. І ось пуста руна. Да, це вищі сили. Це магія, значить, з використанням певних сил. Чи це боги, чи це демони, так далі. Тобто там його не тільки лікують фізично, його там і магічно лікують, так, що ого-го. Таємно, звичайно ж. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте стан здоров'я глянемо. Дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ось поточний стан здоров'я Сі Цзіньпіна. Скажу вам правду. Пуста руна зразу. Ну-ну, ну-ну. Аркана перевернута. Не дуже стан здоров'я, що можна зразу сказати. Отал перевернутий, Маннас перевернутий. Ого, нормальненько так. І що по фіналу? Дві. Ну окей, хай буде. Ейвас Дагас. Ого, набірчик. Да, не радужно в нього зі здоров'ям. Ну що саме цікаве, прям чітко серце тут не показали, що цікаво. Що у нас тут? Пуста руна, Беркана перевернута, Отал перевернутий, Маннас перевернутий, Райдо перевернута, Евас, Ейвас, Дагас. Ну він ще тримається, ну знаєте, десь у нього вже фінал життя наближається, то власне. Я б не сказав, що він прям дуже по таким рунам довго проживе. А дивіться, зразу пуста руна для здоров'я це не поставлений діагноз. Тобто є непоставлений діагноз. Це не руни прикривають інформацію, в даному випадку ні. Це Сі Цзіньпін не все про своє здоров'я знає. Беркана перевернута, загальне ослаблення організму показує. Для чоловіка покаже проблеми із нервовою системою. Отал перевернутий, це в сторону сечостатевої системи і якраз проблеми з органами кровотворення. Органами кровотворення, це не серце.
Маннас перевернутий. Туди ж якась травма і, ну, розтягнення, ушиб, ну, щось типу того. Ось, і ослаблення організму загальне. Далі, по Райдо перевернуті. Дійсно, сили в нього уходять, що треба сказати по такому набору. Ну, ще живий, ще тут. Ось, по Райдо перевернуті проблеми із опорно-руховим апаратом. В першу чергу це руки, ноги і спина. Спину в першому розкладі показували. Далі, Евас прямий. Так само, проблеми з опорно-руховим апаратом, мало того, проблеми із печінкою і почками показує. Угу. Далі, Ейвас, туди ж, опорно-руховий апарат, в першу чергу це хребет. Може ще проблеми із очима показати, до речі. І по Дагазу. Дагаз – психоневрологічні захворювання будь-якого характеру. Це від депресії до всяких там більш суттєвих проблем. Там Альцгеймер, Паркінсон, там, деменція і так далі. Прекрасний набірчик, правда? І то, що ми маємо? Дуже-дуже велике ослаблення організму, проблеми з опорно-руховим апаратом. У мене питання, він ходить зараз взагалі? Якщо ходить, так може там з допомогою і так далі, то що прям не весело ні разу. І ще проблеми із хребтом тут вилазять. І ось проблеми з органами кровотворення. Ну це не серце. Тобто, ну, прям інсульт, інфаркт там і так далі, воно по-другому виглядає. Тут про друге. Ну, загальний стан організму, ну не дуже. Ну, то хоча добре, я ж запитав на поточний момент, але бачите, не показали, що серце тут прям відмітилось. Тут друге. Ну, набірчик такий собі, от чесно. Якщо його зараз не відходять, так недовго йому лишилось по такому набору. Тому таке. А давайте загалом. Чи добре? А, добре. Ну, гаразд. Ну, такі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте то бажання спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!